Такий ранок у горах Карпатах. Я сьогодні в горах і буду шукати гриби. Вітаю всіх підписників, глядачів каналу. Що ми сьогодні знайдемо, побачимо. Але по всіх показниках мали би бути гриби. Чи будуть вони, не знаю. Одного поки що я знайшов. Одного я більше не щупав ніде нічого. Отакий. Невеликий, але гарний. Дійшов я, друзі, до чергового гриба. Довга була дорога в дюнах, але є. Чомусь у горах є слимаки. І вони погризені практично всі. Отакий. А у нас нема слимаків. Ось, друзі, знову є грибочки, а до цих я вже йшов всього декілька метрів. Теж погризані. Ну, але крепкі, слухайте. Такий. Один ще може бути, а другий нема що брати. Щось маленьке і в нас, і тут великі нормальні, тверді, маленькі якісь м'які, не знаю чому. Слава Богу.
Отак попід ліс, друзі, трапив першу сімейку. Три штучки. Ці вже не такі погризані. Але правда вони як літні, легкі якісь. Напевно, червиві. Подивимось. А це попав, друзі, і на гарненьких. Бачите? Теж довгов'язі. Але вже слимак не їв. Вон мухомори рядом. Тут ще один був, але щось або його з'їло, або не знаю, куди він подівався. Хтось украв. Такий великан. Трошки старенький, м'ягенький. Але тут є мацьонький. Ну, не так собі мацьонький. Шапочка мацьонька, а він сам боцматий. Слава Богу. А це вже красунчики, про які мріє кожний грибник. Отакі боцики. Це якась не наша, а тут наші. І тут ще.
Отакі. Три. Пройшов я, друзі, наверно, кілометр, якщо не більше. Та більше, поки знайшов ось такого грибочка. Але він один. Нема ні пари, ні трьох, ні чотирьох. Слава Богу. Знайшов я грибочка, дуже гарний, але один знову через 1,5 кілометра. У мене немає знахідок, Сережа десь попав у травах, уже відро має, а у мене тут нема. Зараз тут я пройду, де я був колись, та й піду шукати там, де він. Спустився, друзі, в таку долину. І тут вже надибав я два гарні грибочки. Щупаю, нічого більше не нащупаю. Беремо ці отакий. І такий. Такі два. І ще один отакий. Цей більший. Це взагалі в камеру не поміщається. От під такою яличкою росте такий грибочок.
О. Слава Богу. Друзі, прийшов до чергової грибниці. Знайшов одного маленького, не став знімкувати. Чуть не наступив на отаких королівських. Ось один. І ось другий. Два. Я тут під цим деревом знаходив. Зараз там нема. Але я підняв отак крачок. А тут дивіться. Значить, треба піднімати гілочку. І він тут не один, бо тут є ще один. О, який красивий. Я зараз пройду так. О, там ще одного бачу боровичка. Ах, красивий. Так, треба всі гілочки так піднімати. І тут може бути гриб. Дивіться, який тут боровичок. Дивіться. А це краса. А тяжкий який. Слава тобі, Господь. Бачите, вони там росли внутрі, коли літом, а тепер вийшли більше на вулицю. Ну так, грибниця працює. Слава Богу. Ось, друзі, яка солодка парочка. Але якісь вони м'які. Шапочки вроді би тверді, а коріння м'яке. Ох, друзі, попав я на грибницю боровичків. Дивіться, які вони.
Один. Нема маленьких тут. Тут маємо другий. Третій. Тут такі два. О, чуєте, як корчуються. Тут що? Камінь. Це маємо ще один. О, який корень. Це тут самий головний бандит. І ще один, можна сказати, молоденький. Ніколи я тут не знаходив, я навіть не очікував. Ось. Чотири і три. Слава Богу. Друзі, побачив тут такого гриба. Трошки старенький. І думаю, треба щупати. А то і не треба щупати, дивіться. Уже два. Видно. Ну, зараз ми пощупаємо. Але я тут щось таке у лісі бачу. Бомбезне. О, це да. Чи він тільки виглядає? Ні, він такий є. Дивіться, який. І він тут не один. Він тут має ще парочку. О, якось він тут росте, я не розумію, аж з-під кореня якогось. Зараз ми розберемося.
О, пішов, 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 пішов. Пішов. Отакий він. Отака бомба десь на пів кілограма. Ну, може не пів кілограма. Грибники всі люблять прибрехати. Ну, два точно мають пів кілограма. А зараз подивимося, скільки цей має. Так, тут нема. Більше витягуємо цих. Цього. Що тут ще? Шишка. І тепер цього головного. Отакий гарнюня. Це він показав усіх. Ну, більше не можу намацати. Дякую Богові за ці. А тут ще щось є, але це недобре. Слава Богу. А тут хтось раніше знайшов. Тут не закрив грибницю. Тако. Тепер порядок. Гарний. Прийшов я, друзі, на грибницю. І що я тут бачу? Запізно я прийшов. Дивіться, який гриб. Але він уже все йому. Нічого, буде насіння. Більше тут не бачу. Ось ще один насівається. Ну, а цей піде до мене додому. О, тут їх два.
Як їх вибрати? Я їх обох разом не виберу. Треба одного, а він червивий. А тепер другого. Ох, який слимак там. Отако, слава Богу. Трошки відійшов і ще одного надибав. Ось який. Гарний. Нехай тут почекає, я десь ще піду. От спускаюся, друзі, від гори. І спочатку думав піти на дорогу. От дорога вже за цими деревцями. І йти дорогою, дорогою легше. А потім тут такий гарний ліс. Іду так вдоль доріжки, вдоль дороги. Лісу, може, якогось гриба знайду. І я вже знайшов 3, 4, а там 5. Ось, п'ятий. П'ятий. Ось. 3. Два вже в тому. 4. 5. 7. Це якісь ліві. Це лівий. А тут ще два. Дивіться, яка купа грибів. А я ходив десь горами. Тут треба понишпорити. Тут мають бути гриби. Слава Богу.
Сьогодні був вдалий день. Грибів назбирали багато. Ось такий результат. Є боровики гірські. 12 кілограм. А може й більше, бо я ледве доніс до машини. Слава Богу.